Я приїхала, де кукурузи в людей немає, просто в льот. Приїжджаю сюди, а, а тут просто рай кукурудзяний. Ти заходиш, ну блін, диви, триметрова кукурудза, трьохметрова, екосистема, початки, ну тут, ну, дванадцять, на яких дванадцять, п'ятнадцять-дванадцять тонн, походу, тут цього року а, буде класний врожай. Можливо, коли ми це відео вже будемо випускати, ви побачите, яка тут врожайність. Ну, гібриди дуже круті. Умови. Одна Україна з різницею там два, два двадцять часа їхати, два з половиною години їхати, а, а економіка у фермерів буде геть різна.
Регіон від регіону, звичайно, дуже сильно відрізняється. Південні регіони, як ти кажеш, потерпають від посухи. Там більше акцент роблять на генетику гібрида з його витривалості.
Угу. Більш пластичний гібрид.
Посухостійкість, там, пластичний, адаптивний, тобто не, не, невеликий, якщо без полива, то це не невеликий період вегетації, щоб він міг швидше вискочити, швидше сформувати.
Вискочити.
Підбирають якомога ранні сроки сівби, щоб, щоб цей гібрид раніше почав вегетувати. Як ми бачили по сроках, да, в нас там вісім і десять днів різниця між, між цвітінням на сроках сівби.
Ще
А це, на минуточку, якщо на десять днів пізніше, там уже жара буде більш серйозна, ніж тиждень тому.
не відцвів, хто не відцвів, той, той кукурузи не матиме.
Хто не відцвів, той, той в гірші умови потрапляє.
Так.
Тому тут треба вибирати дуже зважено. Треба, відповідно, до обробітку ґрунту, більш, щоб не було ущільнення, щоб не було якісь, може, щілювання робити. Звичайно, що оранку з оборотом пласта вже не, не роблять, да, щоб зберегти, з, зберо, <laughs> щоб зберегти цю вологу.
Ой, нариваєшся.
А вже на захід, в західних регіонах там вже дивляться чисто на генетичний потенціал. Їм треба там, щоб було сто тридцять сто п'ятдесят центнер.
Угу. Інтенсивність погнали.
І відповідно,
Вологи на, добрив на, температури на.
так.